Завдяки нашим партнерам е, замлиню, інтеграційному центру, за підтримки е, консульства Республіки Польща у Луцьку, е, команда волонтерського проєкту для солдата спромоглася долучитися до дозвілля і до гарної програми аж для 40 діток. Е, це є діти від АТО, загиблих героїв, переселенців і також. Друзі інтеграційного центру землення з коледжу з Любомського, є 13 діток. О, Хочете, я покажу з підзи. <фій> <сухи> Хочете, покажу. Тобі подобається? Що сподобалось? Найбільше... Найбільше, я не знаю, що мені найбільше сподобалось? сподобалося. Новий напрям бартерапії, це фелтерапія, терапія з живим теплом, ще інколи називають цей вид терапії. Терапія вовною. А ми зараз використовуємо техніку мокрого валяння. Вона передбачає те, що вовна свої властивості має щіплюватися при обробці її теплою водою і мильним розчином. І відповідно потім можна отримати чи серветочку на стіл, чи картинку, яку можна повісити. І тішитися тим спогадами, які в людини виникають, коли вона дивиться на, на цей витвір. переважно за тими малюнками, які я бачу, це або ресурсне якесь місце місце, де хотілося бути, чи бували учасники море, озеро. Та або якась тваринка улюблена, яка теж додає позитив. От цепля та курча маленька, це вона теж яскравого кольору жовтого, який додає радісних приємних емоцій, і швидше за все спогади з приємним дитячим якимось досвідом перебування в бабусі, в дідуся, в селі, де це є. Я завжди десує вдома зробити не так, де милодія. Завали зустріч з патрульною поліції Луцька, зокрема з патрульними, які зараз патрулюють в Шацькому районі, щоб підвищити дітей розуміння того, що їхня особиста безпека залежить багато чому від них, щоб вони довіряли, щоб вони знали, що в разі виникнення правопорушень чи за їхньою участю, чи якщо вони стають свідками, щоб вони телефонували завжди 102. Це дуже важливо враховувати дітей оце це розуміння. Що вони захищені? Давайте хлопці дам фотография. А я вже Давай. Петрушки, щоб а я вже фото. Свиня на зрізних 4 пункта. Це свиня на зрізних 4 пункта. А вона поняла. żeby dzieci troszkę wydychnęły, żeby zmieniły otoczenia, żeby e, krym tego zawsze przyjeżdżają dzieci z różnych stron, stron nie? C to się? To jest fantastyczne. Ja tu obserwuję, to szósty liga, my tu e -y, prowadzimy takie i, i po siódmnyj dzień, dzieci między sobą, później, późniejsze na Facebooku, gdzieś tam piszą do jednego, do odno, choni, późniejsze, kiedy zbliżać się, ja następny zajezd, na następny liga, odwolę już wszyscy do chowrzyc, my przyjedę, ja ja ja, ja, ja pojadę to tak emocje, fantazy, I mi to tam późniejsze tak, jakieś tam pierwsza pierwsza lubow, pojawiać się. Це, в принципі, все. І обстановка, і їжа, і розваги. Хороший дуже табір і польську мову вивчити. Та всі по трохи знаєте. Всі заслужили. Дякую. Я подякувати хочу полякам, по-перше, за те, що построїли такий наш лагерь. Мені все подобається. Я тут був навіть місяць. Так як ми робили картини злом. У мене дуже гарний вийшов герб України. Хочу подякувати всім викладачам. Всім вихователям ті, що постаралися, це дуже красиво зробили. Ой, Зіночку, знаєте, це дуже, дуже добре. Я дуже рада, що я тут перебуваю. Дуже добре. Дякую, жіночка, дякую. Дякую.